Олексій, привіт, слава Україні! Зі мною півзахисник команди Альянс.
Героям слава!
Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Я беру інтерв'ю у автора забитого голу сьогодні. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи пару слів, завдяки чому саме вам вдалося сьогодні здобути перемогу.
Ну, по-перше, команда наша грала дуже злагоджений футбол. Ми знали свого суперника, тому і підготувалися до них, як ви бачили на полі. Тобто всі грали згуртовано, командний футбол, всі грали один за одного. Тобто, ну, ми дуже задоволені. Ну, якби і ми готувалися, це найголовніше. Тобто я знаю багатьох наших суперників, ми разом грали, тому ми дійсно готувалися до них. І тому ми перемогли, ми були кращі, більш витриваліші і більш технічні.
Результат по грі, скажімо так.
Так.
Відзнач, будь ласка, на твою думку, лева сьогоднішнього матчу.
Я рахую, що лев сьогоднішнього матчу – це Чернушкін Олександр, тому що він забив дуже непоганий і завершальний гол, скажімо так.
Згоден, згоден. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую, дякую.